Знову цей коледж. Це в'язниця для студентів. Зі мною краще не зв'язуватися. Поганого всім ранку. Новенька ти невдаха. Що ти верзеш? Пошукай собі інший коледж. Тобі тут не місце. Постривайте. Побачимо ще, чиє верхнє. Приятелю, йди сюди. Не бійся. Ой-ой, допоможіть! Це ж просто жарт. Я попередила. Ви програєте. Тепер твоя черга, красуне. Ой, забери це. Оце ти боягузка. Це ж лише вампірські ікла. Познайомся з моїм улюбленцем. Допоможіть! Страшенно нечемно. Рятуйте! Виявляється, коледж – це весело. Ти лиш поглянь, яка вона миленька. Вона чарівна.
Yay.
І завершальний штрих. Ой, Леле! Я ніколи не програю. Запам'ятайте це. Венздей не годиться запізнюватися в новий коледж. Підйом. Та годі вам, вже йду.
Oops.
Трясця, я про дещо забула. Я миттю. Ха, в новому коледжі мені це стане в пригоді. Я стану королевою жаху. Як моя бабуся.
Yay.
Люба, вчись погано. Ова, тут так темно і брудно.
Wow.
Ідеально. Привіт, сусідко. О, просто жах. В цій кімнаті бракує рожевого.
Ah.
Ха-ха, ідеально. Подруга, чи тобі подобається?
Ooh.
Занадто миленько. Цим світом править чорний. Жах. Тут мій новий дім.
Hmm.
Подруго, це схоже на склеп. Бррр. Тобі тут не місце. Ой, нічого моторошнішого в житті не бачила. Правильне рішення. Навіть не потикайся на мою половину.
Венздей, маєш дивний смак. Я хочу іншу сусідку. Що сьогодні на обід? Це воно. Я страшенно зголодніла. Венздей, йди геть. Ти впевнений? Друзі, нам краще піти звідси. Дуже слушна думка. Що би такого вибрати? Паста з пліснявою. Це смачно та корисно. На обід лише вітаміни. Чи тут не зайнято? До речі, це тобі. Рожевий, мені зле. Я знала, що ми потоваришуємо. Смакота. А зараз час для пранку.
Yay.
Дивись і вчися, Енід. Друзі, ловіть. О, вона монстр. Ой, допоможіть. Хто вигадав цей пранк? Це дуже жорстоко. Тут чимало жартівників. Але це ще не все. Ти будеш у захваті, Енід. А тепер ховаймось.
Hmm.
Скелет. Це аж надто банально. Придумайте кращий пранк. Подруго, ти мене врятувала. Дякую. Енід, від нас годі сховатися. А тепер спробуй знайти свій наплічник. Ха, я зовсім не рада вас бачити. Доброго ранку. Стривайте, а де мої речі? Хто це скоїв?
Hmm.
Гадаю, я знаю. Постривай. Злочин розкрито, красуне. Тільки не нароби дурниць, це просто жарт. Енід, перепрошую. Венздей, ти моя героїня. Енід, лови. Знову ви за своє. Енід, чи не набридло бути невдахою? Припиніть. З мене годі. Я вам цього не подарую. Енід, маю план. Надалі тебе ніхто не скривдить. Ха, буде весело.
Yay.
Це стародавній рецепт моєї бабусі.
Друзі, ми вирушаємо на прогулянку. Попалися. Ласкаво просимо. Почувайтеся, як вдома. Венздей, припини. Дзузьки, ми ще не завершили. Хто-небудь допоможіть. Ви в пастці. Ми чемно поводитимемося.
Hmm.
Правду кажете? Так. Поводьтеся чемно. Ха. Простіше не буває. І вчіться добре. Згода. В іншому разі вам буде непереливки. Обіцяємо. Дякую тобі. Ми найкраща команда. Обожнюю шопінг.
Yay.
Чорний образ. Що може бути гіршим за це? О, ні, що більше рожевого, то краще.
Yay.
Ми це купуємо. Що ж далі, подруго? Сьогодні ми станемо найгарнішими.
Uh-huh.
Мені це подобається. Твоя черга, Еніт.
Oh. Hmm.
Я як з обкладинки журналу. О, дуже гарно. Чи не так, подруго? Я так не вважаю. Саме час змінити стиль. Так, саме про це я й мріяла. Панянко, тепер ваша черга.
Hmm.
Але забудьте про рожевий. Хі-хі. Подруго, маю ідею. Вкоротимо, підрівняємо і додамо кольору. Це ж рожевий. Що ви накоїли? Венздей, ти дуже стильна. Жартуєш? Ой, це моя малесенька помста. Поверніть моє темне волосся, гаразд? Так значно краще. О, обожнюю ці тістечка. А я хочу тортика.
Hmm.
Подруго, ми чудово провели час. Але ми ще не завершили. Шопінг триває.
Yay.
Гаджетів забагато не буває.
А що тут маємо цікавого? О, мені зле. Пані, чи вам допомогти? Перепрошую, мені вже час. О, схоже, почалося. І мені ніхто не допоможе. Привіт, крихітко. Вибач, але я не можу тебе залишити. Сподіваюся, ти будеш щасливою. Повеселімося. Жодних фокусів, виключно магія.
Hmm.
Хто тут? Крихітко, ти геть саменька? Тихіше, тихіше, я поруч.
Hmm.
Так, ходімо зі мною.
Yay.
Дівчата, маю сюрприз. Це ж дитина. О, така чарівна.
Uh-huh.
Ми мусимо її залишити. Це наша Кайлі. Крихітко, доброго ранку. Час причепуритися.
Uh-huh.
Почнімо з білісінької усмішки. Я зголодніла. Стривайте, а як щодо зачіски? Ось тепер ти справжня принцеса.
Yay.
О, я страшенно голодна. Час поснідати. Майже готове.
Yay.
Бракує хіба чогось гостренького. Кайлі саме вчасно. Це твої улюблені хот-доги. О, таке гостре. Ой-ой, дитина в небезпеці. Не панікуймо.
Uh-huh.
Ну, ми загасимо цю пожежу. Смачного, крихітко. Смакота. О, страшенно нудно. Чим би зайнятися? Маю ідею. Убуру, курубуру-бурубум. Ой, мене тут не було. Кайлі, привіт. Мені дуже нудно. Якщо ти нічим не зайнята, приготуй мені королівський фреш. А вже ж, матусю.
Yay.
Більше, ще більше вітамінів. Готово, найсмачніший фреш. Кайлі, ти дивовижна. Хочеш поплавати? Це надто нудно. Ха-ха. Ось як треба розпочинати ранок. Кайлі, що трапилося? Мамо, мені нудно. Я знаю помічний рецепт від нудьги.
Що? Прибирання? А вже ж, Люба.
Yay.
Сама спробуй. Прибирання завжди покращує настрій. Може, ти маєш рацію. Але це так виснажує. Кайлі, принцеси так не поводяться. Ха, діти геть не розуміються на веселощах. Ну, ми влаштуємо пекучий перекус. Обожнюю таке. Мамо, може, пограємо в принцес?
Oh.
Крихітко, мені ніколи.
No.
Але мені страшенно нудно. Отже, ходімо зі мною на йогу.
Yay.
Юху, те, що треба. А що таке йога?
Hmm.
Ми на місці.
Oh.
Чи це справді цікаво? Мамо, почекай. Чи всі зібралися? В такому разі починаймо. То це йога? Простіше не буває. Пані, повторюйте за мною. За виграшки. А тепер так. О, за складне завдання. Продовжуємо, пані.
Uh-huh.
Ви серйозно? Я так не граю. Кайлі, це нечемно. Як скажеш, мамо. Агу, чи ви позасинали? Може, потанцюємо? Неймовірно нудно. Хочу знати про всі останні новини. В якому акваріумі? Крихітко, не на часі. Маю термінову справу. Обожнюю термінові справи. Я допоможу. Мамо, зачекай. Не так швидко. Це так жорстоко. Зміям не місце в акваріумі. Мамо, ти найсміливіша принцеса. Чи ти впевнена?
Hmm.
Це може бути небезпечним. Ти лиш поглянь, яка вона миленька. І зубаста. З мене годі. Малюки, тепер ви на волі. О, це так день сьогодні. Люба, що трапилося?
Hmm.
Спершу йога, потім змії. Нудно. Я знаю, чим зайнятися. Чи ти зі мною?
Yay.
Ласкаво прошу до солодкого королівства. Морозивко! Ось те, про що я мріяла. Я обожнюю полуничне. Ми з тобою дуже схожі.
Oh.
Стривай, оце усе? Морозива забагато не буває. Зимно й смачно. Крихітко, а ось і я. На нас чекає холодна пригода. Смачного. А чому це ти не їси? Якщо ти наполягаєш. Ой, я вже не можу. Тобі вдасться, крихітко. Це дуже смачно. Бррр, схоже, стало зимно. Кайлі, чи з тобою все добре? Я тебе врятую. Дівчата, сімейні збори. Сталося жахливе. Наша Кайлі перетворилася на крижину. Що вдіяти? Я дам цьому раду. Крихітці просто потрібна вода. Кайлі, нумо, ми тебе зігріємо. Спрацювало, але вона не приходить до тями. Цікавий факт. Кішки здатні лікувати хвороби. Дій пухнастику. Дівчинці потрібне гарне укладання. Краса врятує світ. Та ні, Рапунцель. Чистота та лад понад усе. Кайлі, прокидайся. О, ні, все халепа. Ельзо, не панікуй. Нашу Кайлі врятує хіба пісня принцес. Чи не так, дівчата? А можна не шуміти? Люба, ти прокинулася? Що відбувається? Ви тут співи влаштували? Принцеси невиправні. Ох, я неабияк втомилася. Зате тепер мені не нудно. Мами, ви найкращі. На добраніч, Кайлі. Нехай тобі насняться найказковіші сни. Дівчатка, не заважаймо їй. Побачимося завтра, крихітко. Я Пінкі. Ага, а я зла відьма. Ой-ой. Не плутайся під ногами. Маю підступний план. Що ви надумали? Провчити Білосніжку. Ой-ой, справи кепські. Треба врятувати цю казку. Доброго ранку, світе. Ще один прекрасний день.
So this is what makes
О, вітаю! З'їж яблучко, порадуй бабусю. Якщо ви наполягаєте. Смачного.
Thank you.
Дякую. Білосніжко, не роби цього. Здається, це напрочуд смачно. Хочеш, скуштуй. Я страшенно зголодніла. Зачекай, я знаю цю казку. Яблуко отруєне. Що? Не слухай це, дівчисько. У нас яблучна дієта. Що ти накоїла? Вона мене врятувала. Сподіваюся, надалі не побачимося. Пінкі, ти така хоробра. О! Принцесо, що з вами? Прокидайтеся. Га, не вдасться, люба. Що ти накоїла, злодійко? Моя отрута дуже сильна. Думай, Пінкі, метикуй. А вже ж, десь тут мешкають гноми. А ось і ви. Білосніжка в біді. Що сталося? Знову та відьма? Що вона начаклувала? Білосніжка не прокидається. Веди нас, негайно, хочеш. За мною. Білосніжко, прокидайся. Вона не чує. Все, що вдіяти? Принцесу годі врятувати. Ми не облишимо її. Принцесі потрібен новий будинок. Солодких снів. Ми тебе любимо. Ти найгарніша. Прощавай. Ми тебе не забудемо. Ніколи. Що це коїться? Прокинулася. Не може бути. Друзі, а що трапилося? Чому це ви плачете? Ми надалі не будемо. Принцесо, ви живі. Чи ви зголодніли? Я страшенно голодна. У мене жодного яблука. Смачного. Ви такі дбайливі. Хі-хі, простіше не буває. О, ви мої герої. Можеш розраховувати на нас. А мені час іти додому. Приходь ще до нашої казки. Хі-хі, залюбки. А це для тебе. Невеличкий сюрприз. О, твій бантик. Тепер ти головна красуня. Хі-хі, як ти. Що це в тебе? Ова, така шпилька. Ти просто як Білосніжка. Навіть не віриться, це було насправді. Знову казочки? Пінкі, мені ніколи. Агу, будь ласочка. Гаразд, мала.
Хочу казку про Попелюшку. Бал ось-ось розпочнеться. Юху, саме вчасно. Принц буде моїм. Втім, спершу прибирання. Сукня? Знову Попелюшка щось надумала. Дівчатка до діла. А нічогісінько їй не вдасться. Бал скасовано. Дівчатка, в нас багацько роботи. Де ножиці? Почнімо. Це буде весело. Як тобі таке, Попелюшко? Невдахи не ходять на бал. Чудова робота, дівчатка. Що це ви накоїли? Нічого такого. Допомогли тобі пошити сукню. Подобається? А вже ж ні. Ти така злючка. Вибач, нам час на бал. Ох, халепа. Попелюшко, не панікуй. Ти хто така? Я фея Хрещ. Ой, мене звуть Пінкі. В мене тут сукня. Я тобі допоможу. Але як? Дуже просто. Начаклуємо нове вбрання. Ти впевнена? Сама поглянь. Ніколи такого не бачила. Хі-хі, я ж казала. А що далі? На примірювання, принцесо. Ова, я красуня. І не забудьте про модну зачіску. Мені подобається. Принц буде в захваті. Принцесо, не спізніться на бал. Пінкі, ти йдеш зі мною. Готова веселитися. Юху! Куди зібралася? На бал. Нічого не вдасться. Навіть не мрій. Але ж там принц. Ти залишаєшся. Все пропало. І не забудь поприбирати палац. Звісно. Дзузьки, ви погано поводитесь. Поміркуйте про свою поведінку. Вони... Це все магія. Я вільна. Вперед, принцесо.
Hello.
Принце Майкле, а ось і я. Попелюшко, я на тебе чекав. Це чарівний вечір. Чи ви станете моєю принцесою? Я згодна. Пінкі, ти мене врятувала. Дякую, крихітко. А це подарунок для тебе. Подобається? Ще пак. Це був не сон. Юху, чарівно. Пані Пенні, час для казочки. Знову? Аріель не чекатиме. То якщо так...
Ох, заходить буря! Допоможіть! Принце, як ви? Аріель, терміново сюди. А ось і ти. Що трапилося? О, це ж принц. Втім, я знаю, що вдіяти. Отямся. Де це я? Ти тут. О, в тебе хвіст. Звісно, я ж русалка. Русалка? Принце, вона тебе врятувала. О, тоді дякую. Хі-хі, так би й одразу. Ви створені одне для одного. Напевне. Ймовірно. А може, побачення? Слушна ідея. Чи ти згодна, Аріель? Вона ні за що не відмовиться. Аріель? Тату? Хто? Це король океанів. Люди нам не друзі. Але тату. І не сперечайся. Аріель, повернися! Я кохаю тебе. Що робитимемо? Треба повернути Аріель. Як? Ну, ми проберемося на дно океану. Це неможливо. Тільки в разі... Юху! Тепер краще. Ти тепер, я знаю, русалка. Зілля вже готове. Камінь буде моїм. А ти хто така, га? Я Пінкі. Не заважай, маю важливу справу. Аго, не так швидко. Урсуло, знову ти? Я врятую тебе, красуне. То як ти це зробиш? Це чарівне зілля. Один ковточок і ти матимеш ноги. Я згодна. Проте це не безкоштовно. За це камінь твого батька. Урсула ошуканка. Вона хоче захопити океан. Але яким чином? Це не зілля, а справжнісінька отрута. Та як ти смієш? Тоді сама скуштуй. Вперед! Ой, помилилася рецептом. Аріель, все позаду. Пінкі, ти мене врятувала. Хі, це я вмію. Дякую, подруго. Камінь у безпеці. Пливімо на суходіл. Отже, тобі потрібні ноги? Все життя про це мріяла. Я можу це влаштувати. Бажання виконане. Маю ноги. Мрії здійснюються. Поквапся, принц не чекатиме. А ось і ми. Аріель, у тебе... Ха-ха, ноги. Нас ніщо не розлучить. Разом навіки. О, це так романтично. Дякую, Пінкі. Ти що вже надумала? Нічого. Ця корона тепер твоя. Юху, тепер я принцеса. Звісно ж. Оце так сон. Ні, це не сон. Сила силенна подарунків.
Пінкі, що це в тебе? Я познайомилася з принцесами. Справді, казки це по-справжньому. Я теж вірю в казки. І про мене не забудьте. Миттю влаштуємо. Що це в тебе? Подарунки для вас. О, мені подобається. Я принцеса. І я. Влаштуємо бал. Дівчатка, час лягати спати. Чи ви нам почитаєте? А вже ж, вибирайте казку. Спляча красуня або ж Рапунцель. Ми забули про Жасмін. Нам потрібні казки про лицарів.